Говерла вирушила на побачення з будівельником. Футзальні пристрасті досягли апогею. Д Ю С Ш Говерла здобула три домашні перемоги. Говерла вирушила на побачення з будівельником. У Івано-Франківському клубі таки знайшли гроші на виїзд до Києва, де у суботу, чотирнадцятого лютого, заплановано поєдинок чемпіонату Суперліги між будівельником та Говерлою. Матч розпочнеться у столичному палаці спорту о шістнадцятій годині тридцять хвилин. Разом із тим, незважаючи на зустріч керівників клубів групи «Приват» з Ігорем Коломойським і обіцянки останнього відкрити їм фінансування на другу половину сезону, поки що клуби не отримали достатньо коштів для повноцінного функціонування. Очікувалося, що кошти дійдуть до адресата в понеділок дев'ятого лютого, але цього не сталося, і в клубах почали обмірковувати свої подальші дії. Один із варіантів стосувався перенесення гостьових матчів за участю Ферро З Н Т У, Говерли, Дніпра Азота та Галичини. Але, провівши консультації з Суперлігою, команди вирішили грати матчі. До того ж, Федерація баскетболу України відмовилася від практики перенесення поєдинків. Таким чином, якщо якась команда не зможе дістатися до місця проведення зустрічі, їй буде зараховано технічну поразку нуль двадцять без занесення очок в турнірну таблицю. Нагадаємо, згідно регламенту, при двох технічних поразках клуб повинен бути дискваліфікований з чемпіонату Суперліги. Мекі Макнайт змінює Говерлу на Паніоніс. Один із лідерів Говерли, американський розігруючий Мекі Макнайт, близький до підписання контракту з грецьким клубом Паніоніс. У поточному сезоні двадцятичотирирічний Макнайт провів у Суперлізі дев'ятнадцять матчів, в яких набирав по шістнадцять очок, три підбирання та шість передач в середньому за гру. Зокрема, серед кращих бомбардирів та асистентів української першості Мекі посідав четверте місце. Востаннє він виходив на майданчик вісімнадцятого січня у грі проти Ферро З Н Т У. З тих пір Говерла не провела жодного поєдинку, перенісши домашній матч проти Дніпра Азота. Водночас, як стало відомо часу спорту, американець вже залишив IvanoFrankivsk і відправився до Афін. Ураган повертає гру. У неділю, п'ятнадцятого лютого, поєдинками п'ятнадцятого туру поновлюється чемпіонат футзальної екстраліги. Найцікавішим протистоянням слід вважати матч, у якому зустрінуться головні претенденти на нагороди цьогорічної першості – Харківський «Локомотив» і Луганський Л Т К. Не менш цікавий матч відбудеться у Хмельницькому, де «Спортлідер Плюс» зустрінеться з «Кардиналом Рівне».
Своєю чергою івано-франківський «Ураган» на власному майданчику прийматиме кременчуцький «Лукас». Після перемоги у Рівному, яка датована тридцять першим січня, підопічні Івана Скіцька піднялись на шосту сходинку у турнірній таблиці. Гра між «Ураганом» та «Лукасом» розпочнеться у манежі коледжу фізичного виховання о чотирнадцятій годині. Дракони мають усі шанси скоротити відставання саме від «Кардинала», який крокує п'ятим. Нагадаємо, матч першого кола між «Ураганом» та «Лукасом» завершився розгромною звитягою прикарпатців з рахунком вісім один. У інших поєдинках п'ятнадцятого туру Сумду прийматиме «Титан» «Зорю», а «Енергія» зустрінеться з «Приватом». Вітання усім глядачам програми «Час спорту». Сьогодні в нашому актуальному інтерв'ю заступник начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Назар Павлів. Отже, ми сьогодні поговоримо про спортивний рік, який у нас прийшов, дві тисячі п'ятнадцятий, і що нам чекати, власне, з фінансової точки зору, наскільки будуть забезпечені спортсмени фінансово в передолімпійський рік, адже наступного року у нас відбудуться Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Отже, Назаре, перше питання, чи ви вже розподілили кошти, мається на увазі на Прикарпатті, в області на спортсменів, на федерації, і які пріоритети? Тобто, які фінансова складова, власне, з чого складається, про це розпочнемо.
Всім доброго дня, але для самого початку, раз будемо вже спілкуватись мовою цифр, хочу наголосити, що нами, як управлінням молоді і спорту, подається такий єдиний календарний план змагань і навчально-тренувальних зборів області. Нами підраховується, ну, ми підраховували мінімальні потреби на календарний рік, на всі види спорту, як і олімпійські, так і неолімпійські. В нас вийшла потреба шість мільйонів. І я хочу зауважити, що це при тому, що ми і надалі враховували норму харчування в шістдесят чотири гривня, тобто норму, якою ми жили до цього п'ятнадцятого року, всі минулі роки. Це при тому, що я хочу зауважити, що, звичайно, ви всі знаєте і розумієте, що тенденція долара зросла і всі ціни зросли. І просто ми, як управління молоді і спорту, забезпечуємо наших спортсменів, наших спортсменів збірної області такими буквально трьома елементами. Тобто ми їх відряджаємо на змагання і проплачуємо їм проїзд туди на змагання і назад, проплачуємо їм проживання десь там і е, даємо їм на харчування. Норма на харчування дотепер складала шістдесят чотири гривні. Є окрема постанова Кабінету міністрів, в якій виведені окремо норми, тобто скільки спортсмену в день потрібно грам м'яса, грам риби, скільки яєць, макаронних виробів і тому подібне. Є окрема така таблиця, згідно якої ми визначили оцю цифру. Тобто нами, як управлінням спорту, було подано лист на наше обласне управління статистики, щоб вони нам подали середній рівень цін. Головне управління статистики нам надало інформацію по переліку тих продуктів, на ринку цін, які от в нашій області. Згідно цієї таблиці ми вирахували таку норму, що норма складає сто п'ятдесят три гривні. Тобто на даний момент ми мали би відряджати спортсменів, маємо, ну, в межах ста п'ятдесяти трьох гривень. Ми також і надалі будемо старатись дотримуватися, підтримувати от напрямок, щоб і на дитячий спорт також обов'язково перепадало часткове фінансування.
От е, ти сказав про пріоритетність олімпійських, неолімпійських. Власне, про це розкажи цього року, які пріоритети управління спорту?
Ну, звичайно, цьогорічний пріоритет буде робитись наголос на олімпійські види спорту. І навіть от за підсумками минулого року можна відзначити, що от були у нас досягнення в легкій атлетиці. Христина Стуй здобула медалі і на європейській першості, і навіть ми пам'ятаємо її ж медаль на попередній олімпіаді. Також, також були певні здобутки, і от, наприклад, Володимир Рій, це по футзалу. Олег Зуб з кульової стрільби відзначився був. Також, також певні досягнення ми мали, от Ольга Балтажи в шашках на європейській першості. Ярослав Репньовський здобув три медалі на чемпіонаті Європи з кікбоксингу. Також у нас Олена Сайко та Алла Бегеба здобули медалі з самбо. Ну, я так перелік веду вже, в принципі, олімпійських і неолімпійських, але кажу, пріоритетність будемо старатися десь більше підтягувати такі види спорту, от як легка атлетика, бокс, дзюдо, вільна боротьба, гімнастику будемо старатися, важку атлетику потрібно не забувати. Наші спортсмени, я вважаю, є всі патріотами наш, нашої батьківщини, і вони з розумінням поставляться, я надіюсь, до таких тимчасових незручностей, але все ж таки своїми якимись гарними результатами будуть прославляти і наш, ну, нашу область, нашу країну, наш прапор і наш державний гімн буде не раз десь там ще звучати.
От питання таке на, на рахунок тих спортсменів провідних, які ви назвали, це є окремі чемпіони, призери. Чи, чи можливо краще було б фінансувати, власне, на них ставку робити, якщо Христина Стуй, ну, лідер у нас в легкій атлетиці, чи вигідно фінансувати повністю сектор легкої атлетики там більшою сумою, чи можливо на неї зробити ставку, що вона буде на Олімпіаді все ж таки, ну, практично гарантовано брати участь в естафеті там?
Ну, я, в принципі, вже наголошував принцип фінансування, щоб, от, щоб він відбувався згідно рейтинговості. Тобто за попередній звітний рік, як де спортсмени, з якого виду спорту, де вони були, на яких змаганнях і, ну, що в національному чемпіонаті, що десь там на міжнародних стартах, щоб оці всі моменти враховувати, ну, тобто згідно року там набираються певні очки спортивні, і в, в зв'язку з рейтинговістю от, надавати якраз ту перевагу тим видам спорту. Але навіть можу так і сказати, що в принципі згідно рейтинговості воно так і є. Що от легка атлетика досить гарні результати мала в попередньому році.
Той же бокс жіночий, також, до речі, ну, бокс в загальному, але й жіночий, особливо наші дівчата, жінки є перспективні. В них, правда, там вагові категорії трошки міняються, і не всі вагові категорії в жіночому боксі є олімпійськими. Але, ну, от замітку хочу зробити про жіночий бокс, також гарно йдуть дівчата. Дзюдо, непогані результати також і на даний момент тривають, попри те, що вже відійшов наш спортсмен-дзюдоїст Роман Гонтюк. Гімнастика мала би також трошки відродитися, бо після так само відходу Дар'ї Згоби щось вони стараються, але поки що так ще не дотягують. Я їм бажаю десь дотягнути той рівень, ту планку на вищий рівень. Кульова стрільба гарно, також Олег Зуб непогані результати показав, тому будемо надіятися, що він десь зможе вибороти ліцензію на наступний рік. От навіть якщо взяти ігрові види спорту,
До речі, по ігровому виду спорту, напевно, якось окремий у вас є залік, як розумію, і чи ви робите ставку на провідні види, які, ну, всеукраїнські першості, Суперліга, Екстраліга, чи, чи при, все ж таки ви надаєте можливість спонсорам фінансувати ті професійні клуби, а більше схиляєтесь до непрофесі... мається на увазі непрофесійних клубів ігрових?
щодо можливості фінансування, ми не то, що надаємо можливість спонсорам, ми навіть, я от особисто ще би й просив будь-кого зі спонсорів десь якось побільше, частково долучатися і допомагати як і ігровим командним нашим видам спорту, спортсменам, так і комусь індивідуально, бо, ну, ситуацію пояснюю, критерія спорту, наша галузь завжди була недофінансована. От, тому, в принципі, я навіть кажу, окремо би просив всіх бажаючих, хто має можливість долучитися, підтримати наших спортсменів, підтримайте, бо це в майбутньому воно і відобразиться. Той спортсмен покаже гарний результат, і це буде приємність і для нашої області, і це відобразиться в рейтинговості навіть вже в межах нашої країни, що наша область буде на гарному, високому, позитивному результаті. Але от виходячи в межах нашого фінансування управління спорту по ігрових видах спорту, ну, хочу сказати, що такі види спорту, от як баскетбол, регбі, футбол. До речі, регбі вже з шістнадцятого року буде представлене в програмі Олімпійських ігор як олімпійський вид спорту. А наші хлопці нашого місцевого клубу «Роланд», вони в цьому сезоні зайняли восьме місце, тому також стараються. Баскетбольний клуб Говерла, ну, показує непогані результати, але він є приватним. Тут трошки окрема розмова.
по баскетбольному клубу, клубу «Говерла». А от баскетбольний клуб «Франківськ» жіночий, наша жіноча збірна команда області, вони в минулому сезоні зайняли четверте місце в чемпіонаті України. Тобто підсумок очок, які формуються за рік, це так само там поділяється у олімпійських видах спорту, підсумовується дванадцятка кращих, можна очки набрати. В неолімпійських видах програми підсумовується підсумок вісім кращих, ну, атлетів чи команд. За таким підсумком формуються оті очки. В ігрових видах спорту просто то місце множиться на ту кількість учасників, яка є в команді, і таким чином області приноситься така кількість очок. Тому згідно рейтинговості в минулому сезоні нам досить багато принесли очок от наша жіноча баскетбольна команда. Хотів би наголосити, що от якраз жіночий баскетбольний клуб досить перспективний. І ми, в принципі, заклали певне фінансування на цей дві тисячі п'ятнадцятий рік на нашу от жіночу збірну по баскетболу. Бо чомусь дотепер, от при попередньому керівництві, ну, ці їхні досягнення чомусь не враховувалися. Ми вирішили, так як, ну, нове керівництво, ми, ми наголосили, що все буде відбуватися згідно рейтингу, і тому, підвівши підсумки попереднього року, побачивши, що баскетбольний клуб Франківськ дійсно приніс велику кількість очок, ми його включили у фінансовий план. Але, як я вам вже доповів, потреби фінансового нашого внутрішнього плану шість мільйонів, але ми будемо змушені виходити з цифри три і дев'ять. Тому, звичайно, фінансування буде, але просто трішки менше, як воно в нас передбачене.
Будь ласка, наостанок побажання, власне, спортсменам, тренерам, всім людям, які задіяні в спорті, ну і глядачам програми «Час спорту» від Назара Павліва.
Знаєте, багато хто на даний момент зараз бажає миру. А я просто хочу побажати перемоги нашій українській армії. І коли наша українська армія переможе, з цим настане і мир, і спокій, і все буде добре. Окреме слово вдячності тим солдатам, які там на Сході захищають нашу цілісність країни, захищають наш синьо-жовтий прапор. І це також десь частково дуже близько до нашої галузі спорту, до спорту, того що наші спортсмени так само захищають честь країни, але в чесній боротьбі десь там на рингу, чи татамі, чи на бігових доріжках, і так само прославляють, захищають честь нашого прапора і країни. Ситуація, яка на даний момент є трошки, трішки проблематичною, я надіюся, що вона, звичайно, покращиться, і надалі в нас все буде добре, і всі наші спортсмени будуть показувати гарні високі результати. Ну, але спортом потрібно займатися з дитинства, тому всі займайтеся спортом, спортом, будьте сильними і здоровими.
Дякую. Нагадаємо, сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника управління молоді та спорту облдержадміністрації Назаром Павлівим.
У суботу, чотирнадцятого лютого, баскетбольний клуб «Франківськ» проведе третій матч на другому етапі вищої ліги проти команди «Чайка» ДЮСШ Б Д П У з Бердянська. Франківський клуб у змаганнях за перше-шосте місця наразі посідає третю сходинку, одним пунктом поступаючись лідерам – київському «Динамо» та одеському «Інтерхіму». Першої поразки в сезоні підопічні Юрія Процюка зазнали лише в останньому турі, поступивши саме одеситкам. У свою чергу, бердянська «Чайка» розташовується сходинкою нижче від франківчанок, маючи в активі п'ять очок. Поєдинок між Франківськом та «Чайкою» відбудеться у фізкультурно-оздоровчому центрі по вулиці Симоненко, тринадцять, початок гри о сімнадцятій годині тридцять хвилин. Д Ю С Ш Говерла здобуло три домашні перемоги. шостого-восьмого лютого у Івано-Франківську проходив традиційний турнір пам'яті старшого тренера збірної області з баскетболу Юрія Міщенка, який цього року проводився в рамках четвертого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги України. В цих змаганнях бере участь дитячо-юнацька спортивна школа «Говерла». У змаганнях приймали участь команди Івано-Франківська, Львова, Ужгорода та Хмельницького двохтисячного року народження. У перший день учасники змагалися у спортивному залі загальноосвітньої школи номер двадцять чотири. Зокрема, франківчани упевнено переграли львів'ян шістдесят два двадцять сім, а ужгородці були сильнішими за хмельничан п'ятдесят п'ять тридцять шість. Наступні два ігрові дні проходили в манежі коледжу фізичного виховання. Закарпатці досить несподівано поступили з галичанам сорок чотири сорок, а молоді говерляни декласували подолян п'ятдесят шість сорок три. Натомість найцікавішим матчем туру стала зустріч двох лідерів групи чотири. Перша половина матчу між командами Івано-Франківська та Ужгорода минула у рівній боротьбі. Втім, провал у третій десятихвилинці дозволив команді гостей вийти вперед у рахунку і утримувати лідерство практично до самої фінальної сирени. Проте підопічні Павла Піскарьова проявили характер і таки зуміли вирвати перемогу за рахунок цілої серії влучних штрафних кидків. У підсумку перемога Говерли п'ятдесят два п'ятдесят.
За цей тур багато є вражень, багато набралося такого позитиву. Ну, матчі були не дуже легкі, але ми впоралися. Команда була дуже сильна, матч теж був нелегким. В кінці така кінцівка була інтригуюча, але ми виграли.
Таким чином, івано-франківська команда зрівнялась у турнірній таблиці з лідером групи командою з Закарпаття. Обидва колективи мають у своєму активі по двадцять два очки.
Тур такий виявився досить неоднозначним. Ми перший день досить добре зіграли проти львівської команди. Вчора був вже спад. Сьогодні досить непогано, в принципі, почали, провели першу половину, повели після перерви, вели дев'ять очок, повністю провалили третю четверть.
Е, Правда, в кінці всі вже програвали шість, шість очок. Ну, все ж таки дістали на останніх секундах за рахунок і вдалих пробитих штрафних, в принципі. От, і, ну, і загубилися при зонному пресингу, повністю зробили дуже багато втрат. От, але команда проявила все ж таки характер і, ну, виборола перемогу.
Наскільки важливо було з турнірної точки зору це матч, психологічно, можливо, гравцям?
В першу чергу нам, в принципі, не, взагалі не вирішувало, чи поразка, чи перемога. Ми виходимо з, з групи з другого місця, в принципі, так. А іменно перемога, команда Ужгорода, ми, у нас завжди такі за принципові ігри і досить вони, виходить, у нас цікаві. Сьогодні ми виграли два очка, у Льво-, у Ужгороді програли чотири очки. Так що боротьба і накал завжди присутні в наших іграх.
Ну і завдання, які ставить перед вами керівництво цього сезону?
Ну, ми зараз виходимо з групи, так, у нас повинна бути зараз створені нові групи. І ми хочемо попасти вперше в плей-офф.
Футзальні пристрасті досягли апогею. У чвертьфінальних поєдинках Кубку народного футбольного клубу «Ураган» боролися вісім найсильніших команд. Зокрема, учні школи-ліцею номер двадцять три у двобої з вісімнадцятою школою зуміли відкрити рахунок вже на перших хвилинах матчу. Як наслідок, надалі накидали у ворота суперника аж три м'ячі. Натомість чинні володарі Кубку змогли реалізувати лише один гол наприкінці першого тайму. У другій п'ятнадцятій хвилинці вихованці вісімнадцятої школи подвоїли свої результати і до завершення поєдинку ще одним забитим м'ячем таки спромоглися зрівняти рахунок. У підсумку нічия три три.
В одній четвертій фіналу розіграшу Кубка вже не залишилося слабких команд. І це показала сьогоднішня гра. Трошки, напевно, учні розслабились. В першому таймі ми програвали три нуль, але вдалося мобілізувати сили і зіграли в нічию три три. Все вирішиться в наступному матчі. Моментів було багато, але, на жаль, вони не були реалізовані. Будемо надіятися на перемогу.
Справжні спортивні пристрасті вирували і в інших матчах чвертьфіналу. Втім, прогнозувати потенційних переможців наразі в оргкомітеті не беруться. Все залежить від наполегливості гравців та їхньої спортивної витримки.
Все відбувається на хорошому рівні, відповідно, десь емоції зашкалюють, але діти борються за основні призи. Не хочеться робити ніяких прогнозів, нехай перемагають сильніші.
Без несподіванок, щоправда, прикрих, не обійшлося і під час розіграшу однієї восьмої фіналу малого кубку Укрексімбанку. На гру не з'явились футзалісти восьмої школи. Відтак, їй судді зарахували технічну поразку. Відповідно, команда суперниця загальноосвітня школа номер дванадцять отримала перемогу.
Спортивна зима під такою назвою у Калуському льодовому палаці імені Степана Бандери відбувся спортивний захід для дітей. Недарма таке спортивне свято для юнаків та дівчат проводиться саме на льодовій арені. Недарма таке спортивне свято для юнаків та дівчат проводиться саме на льодовій арені, адже цього разу дітвора мала змогу продемонструвати свої здібності у катанні на ковзанах. Тож третього лютого організатори, а це Івано-Франківський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Калуським міським центром «Спорт для всіх» за підтримки Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту зібрало чимало бажаючих позмагатися на катку. сорок вісім дітей з калуських загальноосвітніх шкіл взяли участь у цікавих змаганнях, що включали в себе різноманітні конкурси та естафети на ковзанах.
В рамках всеукраїнського заходу «Спортивна зима» ми в черговий раз проводимо спільно з обласним центром «Спорт для всіх» сьогодні змагання у нас тут в Калуші на Льодовій арені. Участь беруть в цьому заході діти соціального гуртожитку, також активні волонтери центру «Спорт для всіх» і також діти, які відпочивають, які люблять активний спосіб життя. Також є тут не тільки калушани, але й з Рожнятова. І тому сьогодні змагання обіцяють бути веселими.
В результаті безкомпромісної боротьби перше місце здобула команда загальноосвітньої школи номер дев'ять. Друге та третє місця вибороли команди загальноосвітньої школи номер шість. Переможці та призери спортивного заходу були нагороджені грамотами та медалями від «Спорт для всіх». Всі інші учасники змагань отримали значки за активну участь у змаганнях. Разом із тим, незабаром Калуш прийматиме Кубок України з фігурного катання.